Що хочу сказати? Я вам що Я вам що хочу сказати?
Сніч! А що? Ну гра як називається, я поняв, блядь.
Да,
Як гра називається там, де вони грали, ото Сніч, там, де лови Гаррі Поттер.
Ну, сніч,
Блядь, цей.
Снікерс. Квідіч, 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 Квідіч.
Відгадав? Молодець. Я не пам'ятаю.
На що?
Н.
А це Квідіч, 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 квідіч,
У, К. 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 К, Кашка, зліва, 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 зліва. Оце К.
Квідіч, квідіч, К, В,
Да. К. Я не пам'ятаю, що далі.
В, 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 Та, блядь, яке нахуй О.
О, О. В, В, зверх, зверх. Квідіч! Квідіч!
Хорош! Це У.
Вверх, ні, ні. Вище, вище. Ліво, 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 ліво. Оце. А можна палець? Да?
Ні.
Квідич? Кведич? Квідич? Квідич? Квідич?
Квідич.
Де? Я не ба... Блін, чекай, ти все, блядь. О! Руку! Руку, палець! Вправо! Нижче! Де?